Привіт, ви на каналі Deflix. Сьогодні я буду робити обзор на новий чит, ну, мод в Майнкрафті про зомбі апокаліпсис. Як ви вже могли замітити, у мене вже тут жажда появилася, пити хочеться. Також. А, ну і ще анімація бігу змінилась. Ну, тут, як бачите, при, коли запускаєш ігру з читами, то вже, ну, з модами, не з читами, тобі вже дають тут дво біту, ще якийсь напиток на два на початок. Ну, зараз будемо розбирати, що за мод тут. Мені навіть самому інтересно трохи. Так, я ліпше думаю в креатив зайду, бо так трохи буде цікавіше. Так, гра, креатив, творчий є. Так. Ну, у мене таймінг просто. Так, зараз я тут сам трохи порозбирався з читами, як бачите, та зброя є. Можна вибрати на любу. Ну і покажу, як воно все працює. Так, візьмемо, наприклад, цю. Так, в неї патрони є, ну, як всіх. О, коли присідаєш, то то прицілюватись. Але в тебе вже сповільнено тут у вас може бути. Ну, але щоб стріляти, то вже треба затримувати. Не тікай, не тікай. Постійно, ну постійно на місці. Ну там. Ну, ну, як бачите, все працює. А то не так, як скачав мод, а він урон не наносить. У мене таких ситуацій дофіга було. Так. Що тут ще от ваша шляпа може випасти. Ну, як смішно буде дивилась. А, пасує, пасує. Що тут ще є? Тут ви можете ще брати патрони, ну, можете крафтити, я ще не грав. В наступному відео я буду виживати з таким модом. Так. Оце я що таке? Самому інтересно. А. Я промовчу. Я ліпше промовчу. То штани. Угу. Так, як бачите, тут дуже багато видів зброї, навіть дробовик є. Раз. Давайте таку. Який би ще взяти. О, можна ще це. Ну і ще пістолет. Так. А ні, то не дробаш. Ще дробаш, почекай. Почекай, почекай, почекай. Промазав. У мене таке завжди буває. Так, ну того вже. О, як бачите, тут ще якісь приціл є. Так, а як їх перезаряджати? То може таке питання стати. Вам треба підібрати до зброї, типа, <clears throat> патрони, які підходять. Я в тому не дуже сильно розбираюся, так що мене можете не запитувати про це. Як я не дуже розумію, яка зброя має які міліметри. Але саме більше це мені зайшло оце от. Тут, о, тут дуже легко знайти для нього патрони. Як бачите, о. Їх всього тридцять дві штуки, по-моєму. Як воно перезаряджається?
Стандартно. Так же само в того от Е П, чи як його називають, теж є приціл. А він взагалі нічого не зближує. Як можете бачити, радіус атаки дуже колосальний. А що буде, якщо запустити вгору? Ну, о. Просто бере і зникає. Так, що тут ще є? Ну, мод дуже цікавий. Раджу вам скачати. Якщо не знайдете, можете попросити, я вам скину ссылку на скачування моду. Ну, як бачите, тут ще от така штучка є. Вона дуже сильно допомагає. Зараз у нас на дворі день, зроблю ніч. Так, час, час, час. О, ніч, все. О. Надівши ту штучку, ви зможете бачити в темноті. Ну, не знаю, вона щось трохи допомагає, але ну, не так аж сильно, як хотілося, але досить файно, вона дуже сильно допомагає. Ну, а якщо її зняти. Отако, то що досить неглибока ніч. Ну, почекаю глибокої ночі, тоді протестуємо. Так, за той час я хотів би показати тут дофіга чого. Цього бронежилет, я не знаю, що він робить. Броню дає, але не показує скільки. Ну, я ще не перевіряв, можна сказати, простими словами. Так, що тут ще є? Ну, як бачите, тут до хрена чого нового додали. Банани всякі, яблука і так далі. Ну, тут ще таке ої, лікарства всякі. Тобто зараз продемонструю, покажу, що як до чого. Тільки ліпше наверх построюсь, щоб вони мене не чіпали. То як може бути. Ну зайшов, блін, і всі ресурси коту під хвіст. Штуку не бракувало мені. Так, зараз. Хай буде. Думаю, такої висоти достатньо буде. Так. Зараз ви самі побачите, що до чого тут. Так, змінюємо на виживання. І чим, чим вище ми спригнемо, тим більше шансу, що ми помремо. Не то я мав на увазі. Я ся вибачаю. Так, зараз. Творчий, добре, є. Ну. Ай. Так, зараз. Заново прийдеться то все робити. І буде. Так, тут ще, як можете побачити, ще ігрові дні показують. Ну, там можна і налаштувати, щоб я не показували, але воно вже того автоматично йде. Так.
А хай буде вже тут от. Надіюсь, не промажу так, як на той раз. Пристінку побудую, щоб не промазати. Так, раз, все. А хай буде. Так, сюди. Так, не забути зараз. Взяти ту от медицину, ту от першу допомогу. Вроде би так. А, тут аж та, ще тіло додали. Столи, бокси. Можна собі зробити бункер. А там тому, коли трохи я вам того розкажу. Зроблю нове відео, там зроблю бункер трохи. Будемо там жили. Отак во, все. Зараз переключаюсь на мод виживання і буду стрибав. Зараз буде подивитися, що буде. Головне зараз не промазати. Я промовчу. Ну, ну як не вийшло? Ай, і таке буває. Зараз, зараз. Так, блін, плутаю завжди. Коли одинакові речі повторюють. Так, ні, ні, ні. Так, виживання. О. О. Ну, типа. Ні, ну то неможливо коментувати. Ну, коротше, ви собі ламаєте ноги, там руки. Тут зараз покажу, покажу. Переключусь першу, мене з'їли мене тут. Тут у вас появляється по-англійська надпись, там за. О, damn I broken my leg. Ну, типа, ви собі поламали вроді би ноги. І для чого ця от перша допомога? Ви можете за, то, заради неї, тип, ви зламали ногу, затримали, з'їли і все. Ви воскресли. Ви воскресили свою ногу, можна сказати. Тут так же само, тут не просто так, тут а, о. При кожному заході тут ви ще будете бачили такі от дома всякі побудовані. В кожному домі там може бути свій лут. То я не знаю, я не можу чомусь відкрити. Воно так має бути. Або ні. Ну, чіт досить інтересний, я можу так сказати. Дуже багато чого є. Я сам навіть був в шоці. Хотів один мод звідси додати, в мене нічого не працювало. Так, во, бочки є. О, як ви можете побачити, тут во, повне описання є, ви можете по ньому е, дивитися, що вам треба. Так. О, то вже дробовик. Ну, саме ліпше це, це зброя, це дробовик. Ви вже знаєте, надіюсь, чому. <clears throat> Із-за урона. О, <clears throat> точно, чуть не забув. Тут таке ж саме можуть бути такі ось штучки. О. І воно не можна так просто підійти і забрати. Вам треба іменно затримати кнопку, щоб він персонаж ударив. Ну або натиснув. Ні, все-таки натиснути, так. Вибачаюсь. Ну там може випасти лут, або ти от патрони, зброя, ну або одяг. Щось типа. Що як повезе, можна сказати. Так, час, мені треба ніч.
Так, ну, ліпше в печеру спущу, щоб було більш видніше. Не ту кнопку нажав, буває. О, зараз, зараз. Трохи потерпіть в темноті. Так, де він? Той його нічний. Я знизу, певно, так. О. Беремо, надіваємо. О, так все видно. От ви можете самі оприділити. О, як зараз. О, як зараз. Реально дуже сильно допомагає. Е, так о. Говорю я зразу, я як того все крафтити, я сам не знаю. Я от сам недавно почав той мод скачувати і грати на ньому. Е, пару там, ну, трохи скажу так, о, два світа створив, на ньому дуже важко помирати. Тому хардкор мод я не буду створював, бо одна смерть, то світ удаляється, мені того ще не не хватало. Ну, ото от. Тут ще всякі маски є. О, саме прикольніше. Тобто, я не знаю, ото перший раз смок. Димова, певно. Ну, це проста бомба. Я скину сюди. Отак. Ну, просто підривається. Оце вже. Ні, то не так. Оце вже набагато поліпше. Типа кидаєте, і все, вас осліпило. Я не знаю, чи ви то можете час щось робити. Ну, стріляти там когось, вроді ви можете. І оце во що. Перший раз я подивлюсь. А, ніфіга собі. Перший раз таке побачив. А, прикольний мод. Рекомендую я всім. Так, що тут ще є? Щоб вам ще показати. Так. Ну давай алмазах і буде добре. Так, зараз надіну броню на себе, хочу подивитися просто, як то буде виглядало. Так же сам. А, во. Ви можете ще тут одяг на себе не чіпляти, не знаю для чого. Думаю, вам буде полезна та інформація. Також ви можете село, штани на себе надіти. Як бачите, тут ячейки нема, щоб ті от е, на ноги надівати, типу, броню. Ну як на ноги, не ще не їх, не знаю, що там є. О. А. Нагадує якесь лице мені, чесно кажучи. Око, око і рот. Так, тут ще оті от є всякі мечі, ну не мечі, там топори, біти, ну багато чого тут. Ну, а сама ліпша з них це на чотирнадцять урона, вроді би. Десь так. Бо тут є шість, бо того ви можете скрафтити, коли граєте просто з дерева. Я би зараз показав, ну, ніж зараз на дворі. Ну, залежить як. <clears throat> А. Яка ще тут приколюшка є на тому світі?
Зараз ще покажу по-бистрому. Тут, якщо зомбі вбиває ігрока або якогось моба, ну моба то сто відсотків він перетвориться на зомбі. А от коли він вбиває ігрока, то ваш труп перетворюється на зомбі. Я сам був в шоці, коли це я перший раз побачив. Так же само тут є, дивіться, що. Такі от і машина, і фургон якийсь. Так же само бандити тут є. Реально. От бандити мене саме більше тут бісили, бо коли я виходив на всякі данжі, вони мене моментально вбивали. Так от. Машина є. Але от один мінус, я от коли заходжу, я от не розумію, як на ній їхати. Тут натискаю, воно не їде. І так же само і з тою от машиною. Не... Можете там написати, що я неправильно роблю. Просто я от не знаю, як нею не їздити просто. Так, ладно, чекай. А, я думав, тут інша машина. Ну так от, во. Це во бандити там, коли. О, а. Оце во, вроді би. Ті- А, ні, це виживання. Ну так, тут ще звуки є. Якщо ви не знали, то ще звуки є, коли вбивають персонажів. Ну, так же само, коли ви получаєте урон, ну, я не знаю, чи то буде чути, зараз подивимось. Коли ви получаєте урон або б'єте, ви теж говорите декілька звуків. От зараз покажу. А, ні, це певно працює тільки з зброєю. Так, як, як працює дробаш? Нормально. Ну, дробаш працює так же само, як в іграх. Чим ближче, тим більше урон. Або наоборот. Я не знаю, як тільки що попав всіма трьома. Він, він стріляє тільки трьома патронами, напевно. Бо я тільки чую, що три вистріли. Ну, але може він, я помиляюсь. Може він і стріляє всіма трьома, а може і трохи більше. Жаль, що тут не показує більше деталів. А там можливо побачити по тих іскрах, скільки він патронів пускає. Ну, але там він підманює зомбі, тут аж звуки є. Так же само, коли ваш персонаж б'є або ви получаєте урон, ви теж говорите деякі там слова, я не знаю. Ну, отакий у нас мод. Так, перемінити камеру, не забути головне. Ну, але напишіть, як вам той мод. Треба мені виживати чи не треба. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Можете ще на коментарі написати, який нам мені мод протестувати. Ну або скачати. Якщо вам потрібен, то мод скачати, просто говорите мені, я вам говорю назву моду і все. Ну добре тоді. Всім удачі. І всім па-па.